Да здесь 70-х годов.
УС-30 як привіт з радянського минулого. Цією бормашинкою лікують зуби у сільській амбулаторії за 90 кілометрів від Києва.
Работает, видите.
Цей зубний кабінет у селищі Пісківка Бородянського району щодня відвідують щонайменше троє-п'ятеро пацієнтів. Фінансується він з районного бюджету і витрати на нього вже давно зведено до мінімуму, розповідає медсестра Зінаїда Олександрівна. Жінка не виключає, що кабінет взагалі доведеться закрити, адже відповідно до медреформи стоматологію держава не планує фінансувати.
У нас здесь не положено стоматолог.
Якщо не передбачений стоматолог, а в нас він тут не передбачений, то вас, звісно, викинуть.
Если не положено стоматолог, то где мы денем? Конечно, <laughs> вышвырнут.
Безкоштовного стоматолога у цій амбулаторії, вірогідно, не буде. У результаті медреформи заклад зможе надавати пацієнтам безкоштовно лише чітко визначені державою послуги у розрахунку у середньому 370 гривень на рік на кожного дорослого пацієнта, плюс 740 гривень на пенсіонерів та дітей. Чотири місцеві сімейні лікарки і терапевт фактично робитимуть те, що і раніше. Спектр їхніх можливостей навіть розшириться завдяки новому обладнанню, яке надається у рамках реформи.
Пульсоксиметры мы получили, можем уже вот такие уже
Да, вот такие у нас есть определение насыщения крови.
кислородом
Проте до медреформи тут не готові. Перш ніж втілювати у життя зміни, лікарі мають підписати з пацієнтами декларації. Лікарки розраховують, що з ними ці декларації підпишуть близько 9 тисяч мешканців Пісківки і трьох сусідніх селищ. Проте, згідно з реформою, люди можуть обрати собі лікаря, наприклад, у райцентрі чи навіть у Києві. Багато мешканців села взагалі ще не визначилися, чи будуть вони підписувати декларацію з місцевими лікарями.
В Києві давним-давно лікуюся, то якщо треба, то їду в Київ. В Бородянці туди тільки помирати хіба що.
А чому
Туди як попав, то все вже.
У нас є місцеві лікарі дуже хороші. Звісно, буду. З нашими місцевими лікарями.
Не знаю, от мені іменно ця медреформа, це темний ліс, як кажуть. Не розумію я її.
У нас в Пісківці, у нас поки що в Пісківці нічого не буде. Тому що у нас комп'ютеризації немає.
Комп'ютери у місцевій амбулаторії дійсно з'явилися лише нещодавно, і лікарки на них не дуже знаються, тож поки що жодна декларація в Пісківці ще не внесена в електронний реєстр пацієнтів.
Если б кто-то вот какие-то бы курсы
Якби нам якісь курси організували, заклали нам програми в комп'ютер, ми б тоді спокійно все дізналися і спокійно почали працювати.
Спокойно начали работать.
Якщо немає декларації, Пісківка не зможе отримати гроші на свою первинну медицину, адже у Національній службі здоров'я обсяг фінансування визначають відповідно до кількості пацієнтів. Крім того, Пісківка ще не пройшла до кінця юридичний шлях створення комунального центру первинної допомоги і отримання ліцензії на медичну практику. Люди сподіваються, що після цього реформа в селі піде швидше і що село отримає бодай більш-менш придатну машину швидкої.
Ну, що вам казати? Ну, польові условия.
А поки медреформа не запрацює, селами Київщини і далі їздитимуть от такі старенькі уазики.